Доброго вечора, малі передплатники україномовного. Бачите, дорогу роблять. Вже камні достали, дістали, вже будуть асфальт скоро класти. І нам з Максиком буде краще гуляти. Вечір, сьоме вересня, двадцять четвертого, близько сьомої вечора. Так, ми субота, ми з Максимом на прогулянці, я розкажу, як пройшов день у Харкові. Близько четвертої було гучно. Дуже гучно. Ну як, одна така не дуже, а одна гучна була дуже. Ми з дівчатками, з бабусею сиділи, воно як бабахне. А, дітки гуляють. Життя продовжується, незважаючи ні на що, як я кажу завжди. Я коли подивився о, в вікно після вибуху, дружина там щось чекає, дивиться у своїх телеграмах, десь вибух, в смислі, щось димить, щось. Кажу, та в вікно подивись. Тітки як гуляли, так гуляють. Люди як ходили, так і ходять, і життя продовжується. Як завжди, незважаючи ні на що. І це гарно. Ладно, і ми з Максиком гуляємо. Тривога відбій була, не знаю, але дорогу роблять, і це найважливіше. Бачите? Вже і пісочок завезли, камінцями засипали, буде гарненький, рівнесенький асфальт. Максу буде не так цікаво гуляти. Він пісочок любить, <laughs> любить понюхати. Ладно, все буде добре, я сподіваюся. Все. Усім гарного вечора. Да. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, і гарних вихідних. Пока.